Афіни повинні залишитися в Єврозоні. Про це заявив президент Франції Франсуа Олланд після зустрічі з прем'єр-міністром Греції Антонісом Самарасом. При цьому, за його словами, Афіни мають продемонструвати реальність своєї програми з оздоровлення економіки та волю керівників піти до кінця.
Faire en sorte que la question de la Grèce dans la zone euro ne se
Греція взяла на себе зобов'язання скоротити бюджетні витрати в обмін на кредити з боку Є С. Інакше країні загрожував дефолт. Тепер Афіни вимагають дворічної відстрочки для виконання обіцянок. Прем'єр-міністр Греції Антоніс Самарас заявив, що країна потребує перепочинку, а не додаткових фінансів. Олланд відповів, що остаточне рішення з боку Є С буде ухвалено в жовтні після доповіді трійки кредиторів – Єврокомісії, Центробанку та М В Ф.
Є зобов'язання, які належить підтвердити обом сторонам.
En sorte que la question de la Grèce dans la zone euro ne se pose plus.
Рішення, які треба виконати, і чим швидше, тим краще. Це означає, після доповіді євротрійки на європейському саміті в жовтні Європа буде повинна зробити те, що повинна.
Parce que pour moi, elle ne se pose pas. La Grèce est dans la zone euro. Κάποιοι ποντάρουν ότι η Ελλάδα δεν θα τα καταφέρει.
Перше, Греція видасть результат. Друге, Афіни скоротять дефіцит бюджету і ліквідують дефіцит довіри до здатності влади виконати свої зобов'язання.
Βρίσκομαι εδώ για να διαβεβαιώσω τον Γάλλο Πρόεδρο ότι η Ελλάδα είναι σήμερα αποφασισμένη να τα καταφέρει και θα τα καταφέρει.
Третє, країна стане на шлях економічного зростання, щоб якнайшвидше виконати взяті на себе зобов'язання.
Να κάνει ό,τι χρειαστεί για να ξεπεραστεί η κρίση της.